Дорогі українці, українки, головне за цей день був військовий кабінет, ґрунтовні доповіді, сирський, Гнатов, драпати, всі напрямки, всі частини фронту, наші позиції, необхідне постачання, комплектування, максимум можливого для стабілізації ситуації, для наших активних дій і для нашої активної дипломатії. Також сьогодні обговорили з міністром оборони України підготовку до Рамштайну, який запланований на п'ятницю. Пріоритет номер один протиповітряна оборона, передусім протиракетна оборона, проти балістики Україні потрібно щонайменше 10 систем, достатньо ефективних саме проти російських балістичних ракет. Петріоти роблять це. Найкраще ми говорили неодноразово з американською стороною, з усіма в Європі, хто здатен допомогти. Ми розраховуємо на рішення. Тільки за цей день вже було кілька повітряних тривог по країні через загрозу балістики. В частині нашої країни люди фактично постійно живуть під загрозою таких ударів. І зараз у світі є дефіцит лише політичних рішень для захисту життя, а не самих систем. Дефіцит системи у світі є, навіть патріотів достатньо, щоб раз і назавжди гарантувати захист від російського терору. Але це рішення політиків, це рішення партнерів. Другий пріоритет на Рамштайні це конкретне. Опрацювання незмінності підтримки в цьому році. Стабільність та передбачуваність допомоги для України це те, що розчаровує агресора і реально стимулює до дипломатії. Потрібно знищити цю спокусу у Путіна, коли він сподівається, що підтримка України зникне. Не зникне, підтримка буде. Продовжуватись нам потрібен цей сигнал і незмінне постачання оборонної допомоги. Сьогодні ж міністр закордонних справ України доповідав щодо своєї поїздки у Кривий Ріг на місце жорстокого удару, просто по дітях, по людях, по звичайній міській вулиці. Були в цій поїзді представники 32 держав посли та керівники місій. Я дякую кожній країні, кожному дипломату за такий прояв підтримки. Важливо, щоб світ бачив, що реально відбувається. І ще одне, служба безпеки України здійснює перші процесуальні дії із полоненими громадянами. Китаю. Вони в Києві спілкуються зі слідчими, дають інформацію про те, як опинились на фронті, як стали учасниками цього міжнародного злочину цієї російської війни проти України. Ми маємо інформацію також і щодо інших громадян КНР у складі російської армії з іменами прізвищами. Та описом конкретних шляхів потрапляння таких солдатів в російський окупаційний контингент. Дипломатичними каналами ми доведемо необхідну інформацію до китайської сторони. І, звісно, до кожного у світі, хто чув, як в Пекіні говорили, що не можна розпалювати цю війну ще більше і розширювати її масштаб. Залучення ще й громадян Китаю у цю війну це точно розпалення більшої проблеми. І на це потрібно абсолютно принципово реагувати. Посилювати окупаційний контингент і говорити про мир це взаємовиключні речі. Очікуємо також і на принциповість партнерів, на принциповість в підтримці України. Дякую всім, хто дійсно все робить, щоб справедливо завершити війну тривалим миром. Дякую нашим воїнам. Слава Україні!